Сьогодні з вами ознайомимось з поняттям самоцінності або, іншими словами, ще називають любов до себе. Отже, самоцінність – це є система внутрішніх взаємовідносин з самих собою, яка передбачає прийняття себе таким, яким я є. Це про наше внутрішнє глибинне прийняття своїх цінностей в незалежності від того, які у вас досягнення, які визнання і який статус. Це про те, наскільки ви можете приймати свої сильні сторони, наскільки ви приймаєте свої досягнення і наскільки ви дружите своєю тінню, приймаєте свої тіньові сторони. Наша самоцінність формується ще з раннього дитинства і формується вона нашими батьками, формується вона значимими для нас людьми. Це можуть бути бабусі, дідусі, це можуть бути брат, сестра або навіть ваш шкільний вчитель. Вона має декілька складових, власне, самоцінність або любов до себе. Має декілька складових, це є турбота про себе, турбота про свій фізичний стан, емоційний стан, ментальний стан. Це про те, наскільки я вмію чути себе і наскільки я е, бачу і відчуваю підказки свого тіла. Дуже важливо завжди мати зв'язок зі своїм тілом. Ми його часто ігноруємо, але тіло завжди підкаже, і тіло – це ваш найкращий друг. Тобто прислухайтесь до свого тіла, до своїх відчуттів в тілі. Це є про турботу про себе і про любов до себе, до своїх рішень, про визнання своїх емоцій, про визнання, виз... дозвіл собі відчувати ці емоції, приймати ці емоції, якими би вони не були, не блокувати в собі їх і не критикувати себе за якісь негативні емоції. Це про аутентичність. Наскільки я маю орієнтири всередині себе, наскільки я готовий не відповідати очікуванню інших людей.